Усі на поготові. Ворога не виявлено. Вільно! Нейтралізувати загрозу!
Не подобається.
Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив в ПТС. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «Сталкер». Серця мережі X.
Ну чому з ученими так важко?
Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
Я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
Так.
Тисни кнопку. Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
Ну, це свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше.
Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «Сталкер» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТС зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Скіфе, ти очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу. Скіфе, я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Де я?
Це ізолятор хімзаводу. Полковник тримає тут полонених.
Де мої речі?
Я не знаю. Вибач. Напевно, їх забрали під час обшуку.
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Ні. Я тут, тому що в нас є спільний знайомий. Ріхтер. Колись він працював польовим консультантом для Ндічазу. Наші шляхи розійшлися, бо він на все був готовий заради зони, а я заради науки.
А зараз?
А зараз я думаю, що є речі важливіші за науку. Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії X-17 на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Так ось у чому справа. Керівником всесвідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Я шукав доктора у Рудому лісі. А виявилося, що за образом рятівника всіх поранених ховався Кайманов. Той самий Кайманов, що відмовився лягти у восьму капсулу у 2006-му. Він розповів мені історію твого батька, про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося.
Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. Якщо це й безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Краще вже померти та й по всьому.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси, і чим швидше, тим краще.
Ти сильно ризикуєш. Ти це розумієш?
За шкалою від щоденної роботи в Ндічазі до експерименту з альфа-артефактом бувало і гірше. Головне, сам бережися. Тут усюди патрулі. Почекай трохи, поки я не відійду подалі, а потім вибирайся. Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені, однак, всі зуби повибивали. Не.
Добре.
Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Та що ж таке Далін в Малахіті побачив?
Лютого вбили, Сухевича вбили.
Людину наче підмінили.
А Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе. Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під дугою і лишив. Усім бути напоготові. Шукаю укриття! Лови гранат!
Чисто відпрацювали. Готові.
Скіфе, це стрілець. Ти куди зник? Дегтярьов зачекався. У Прип'ять через Янів іди. Корпус пропустить. А якщо ні, знайди сталкера на прізвисько Дух. Він допоможе.